На міжнародному автомобільному пункті пропуску Ягодин – Дорогуськ, що на кордоні Волині з Польщею, сьогодні повинні запустити електронну чергу перетину кордону для вантажівок «єЧерга». Послуга має бути безкоштовною і повинна дозволити знизити час простою вантажівок безпосередньо на кордоні. Щоб потрапити в електронну чергу, потрібно заздалегідь зареєструватися на сайті «єЧерга». Після реєстрації водій має отримати повідомлення про приблизний час перетину польсько-українського кордону. Також для користувачів «єЧерги» працюватиме гаряча лінія. Зараз на пункті пропуску Ягодин – Дорогуськ перебуває наша колега, кореспондентка Суспільного з Луцька Олена Чернуха. Олено, вітаємо тебе. Розкажи, будь ласка, чи запрацювала вже послуга «єЧерга» і чи вдалося поспілкуватися з кимось із водіїв, чи користуються нею водії?
Вітаю студія, вітаю глядачі. Ми перебуваємо на українсько-польському кордоні. Це пункт пропуску Ягодин – Дорогуськ, де сьогодні о дванадцятій годині запрацювала електронна черга. Це пілотний проект, який впроваджує Укртрансбезпека, повідомив нам заступник голови робочої групи Степан Терзій. Власне, тестування системи тривало з тридцять першого жовтня по дев'яте грудня включно. Тут на місці працювали працівники Укртрансбезпеки, які допомагали водіям і роз'яснювали, власне, що таке електронна черга і як нею скористатися. Зазначу, що електронна черга буде діяти лише для водіїв вантажних автомобілів, а на самому пункті пропуску тут перетнути кордон можуть лише автобуси і великовантажні автомобілі. Ті водії, з якими нам вдалося поспілкуватися, про новацію кажуть приблизно так, що не проти зареєструватися, хочуть, щоб це на місці здійснювали їхні керівники фірм, тобто важко, коли вимикають світло, пропадає зв'язок і відсутній інтернет, це на місці робити самому. Як повідомили нам в Укртрансбезпеці, тут на місці для працівників встановили старлінки, щоб вони мали безперебійний інтернет, а сама система захищена потужними генераторами у випадку відключення електроенергії, щоб система і сайт працював. Хоча збої можливі, ніхто їх не виключає. Водії говорять про те, що сподіваються, що завдяки пілотному проекту «єЧерга», у чергах не доведеться стояти тижнями і протяжність їхня на під'їзді до українсько-польського кордону стане меншою. Власне, самі водії вірять у те, що, можливо, це запрацює для їх комфорту. Тут зробили спеціальні місця для відстою, де Вони зможуть очікувати. Хоча сьогодні маємо затяжний снігопад, мороз, і ці місця для відстою наразі комунальники розчищають, там буде двісті п'ятдесят місць для тих, хто очікує. І ще хочу зазначити, як повідомив Суспільному заступник голови робочої групи Степан Терзій, що від сьогодні перетнути кордон не зможуть ті водії вантажних автомобілів, які не зареєструвалися в електронній черзі, тобто і ті водії, які неправильно внесли свої дані у реєстрацію. На місці працюють консультанти, які здійснюють все це впроваджувати. Прикордонники говорять про те, що готові до роботи в нових умовах. За добу на виїзд з України вони оформляють орієнтовно шістсот автомобілів вантажних на добу і на виїзд сімсот. І, власне, як запрацює, як проявить себе ця новація, ця електронна черга, поки що рано говорити. Потрібно, щоб пройшло пару днів, і на сьогодні в черзі очікує вісімсот вантажних автомобілів на під'їзді до українсько-польського кордону. І сподіваємося, що завдяки новації ця черга стане набагато меншою або зникне зовсім. Студія.
Дякуємо тобі, Олено. Це була наша колега, кореспондентка Суспільного Олена Чернуха із пункту пропуску Ягодин Дорогуськ. Там, як сказала Олена, з дванадцятої години сьогодні запрацювала електронна черга для вантажівок для перетину польсько-українського кордону. Зараз у черзі вісімсот автомобілів.